Привіт! Сьогодні про стосунки. Якщо ви відчули себе погано, дуже небезпечно, дуже лячно в стосунках, де, о Боже, в нього є там дитина від попередніх стосунків, о Боже, є якісь інтереси, є якісь друзі, є якісь спортивні вподобання, є якісь амбіції, ще щось, де людина повністю вам не зале-, не належить, а, то тут дуже важливо ставити собі такі питання, що я знаю про зрілість, що я знаю про дорослість, чи я жінка, чи я все ж таки дівчина, дівчинка, яка хоче, щоб партнер повністю задовольняв якісь оці дитячі моменти, як, як батько чи мати, які належать повністю вам, повністю вказує, а, і допомагає вам жити, направляє, допомагає, надихає, страхує і так далі. То от ставити собі питання все ж таки, я зараз як хто в цих стосунках почуваюся? Я закриваю якісь дитячі свої потреби, чи я все ж таки перейшла вже на дорослий рівень і от з цього, а, з цього моменту спостерігаю, що відбувається, і досліджую, чи вірні мої почуття, скажімо так.